Кавалерочка, Христос народився. Слава Ісусу Христу! Всіх вас вітаю з неділею. Ви знаєте, сьогодні всі люди відпочивають, треба набратися сили, тому що завтра початок нового тижня. Я вам скажу тако, відпочивати ще треба вміти. Я, напевно, відпочивати не вмію, бо я ще більше замучуюся, ніж вдома, знаєте. Ну, але вже як є. Віталік на сніданок знову не йде, зуби болять. Одним словом, не відпочинок, але вже як є, зато ми відпочили. Так що, кавалерочка, всі вставайте, стріпуйтеся, ікла вчистіть, песок файно вмийте, директоршу на воду, когутка файно витерепайте і беріться до роботи. Ви знаєте, субота, неділя, свято не свято. Хто ходить на роботу, роботу ніхто не відміняв. Навіть не в силі я її відмінити, тому що сьогодні в нас теж дуже-дуже багато роботи. Так що йдемо снідати, пакуємо то і додому. Знаєте, всюди добре, а вдома найкраще. Так що зараз йдемо на сніданок. Всім гарного, мирного і позитивного дня. Дивіться, Натальці нині аристократ, яйце собі на...
Тут, напевно, треба переставити.
Ну, та ясно, то
А ніфіга воно не всмятку, воно вкруту.
Круту?
Так.
А ну, пробуй.
Так жесть.
Смачного.
А я так подумала. <laughs> Дякую.
Ти подумала. Одним словом, у нас все по марафоні, в мене то взагалі. Але ще грінку маю з сиром. Так що всім смачного.
Смачного.
Ви розумієте, кавалерка, сидить Наталя і просто вмирає з сміху. Каже: «Що ти робиш таке?» Я кажу: «Як що?» Ну, мені смакує краще отака канапка.
Ну, ти не можеш без таких шедеврів.
Ні, взяла омлет, сир, і дві маленькі сосиски розрізала, помідор, перчик. І це все. Я зараз отако накрию. Ну,
може, люди, якийсь соус візьме собі?
То перебор. Як буде туго йти, я тобі ще
Ага. От мені цікаво, добре. Все як завжди, в тебе все виходить.
Де би я не була.
Буде ще одна така?
Я завжди, та де?
Ні?
Та де?
Ну, я вже я по класиці, я так собі.
Я вчора собі волю дала, сьогодні вже ніякої волі, сьогодні строго по марафону. Так що тут.
Ми вже на складі.
Ми вже, знаєте, поодпочивали і взялися до роботи. Ми дуже шустрі є.
Угу.
Я надіюся, Віталік, ти сьогодні при неділі вареників не захочеш.
Угу.
Чи захочеш? Не хочеш? Ну, ти мене, як завжди, виручиш, знаєш?
Угу.
Бо я їхала і думаю, тако, зараз ще як вареники ліпити. О, але тут Віталік дав мені добро. І каже, що ти будеш напрягатися, але їсти і так треба щось готувати. Так що, кавалер, ми вже при роботі, купа сил у нас. А я зараз так закуплюся, що всі лосіни продамо в рубчик, і я собі не залишу ні одних.
Угу.
Так що лосіни додому. Ну що, ні?
Та-та.
Знаєш, ну коли якісно, то хочеться ті лосіни. Якби були неякісні, то ну що, і ті ще візьму, правда? Таке, знаєте, ніби таке тепло, от своє робить. Так що, кавалерка, знаєте, як я завжди говорю? Всюди добре, а дома найкраще. І хто би що не говорив, і як би добре де не було, чи на відпочинку, ну будь-де, навіть і гарно, там, і красиво, все одно вдома є найкраще.
Угу. Угу.
Ми як заїжджали і пише Трускавець, і ми всі такі один на одного, знаєте, така посмішка, яка, а чому ми не кричимо, а чому ми не радіємо, ми вже вдома є. Знаєте, вдома то є вдома. Так що на нову пошту відправки зробити, і тоді вже можна додому. Та й таке кавалерка.